Свинина та курятина – п'ятсот двадцять гривень за кілограм, молоко по сто шістдесят гривень за літр, ну а яйця по чотирнадцять гривень за штуку. Такі шокуючі деталі щодо цін на продукти, якими харчує дітей комунальне підприємство «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування», так би мовити, випливли під час засідання профільної комісії Луцької міської ради за кілька днів до сесії міськради. Тоді керівниця комунального підприємства Світлана Шмідт звітувала за дві тисячі двадцять третій рік та перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Зі слів очільниці закладу, вони надають послуги двадцяти п'ятьом школам і за день харчують близько двадцяти тисяч учнів. Ну невже харчувати дітей звичайною курятиною, яйцями та молоком вартує аж так дорого? Золоті ті продукти чи що? На сесії Луцької міської ради двадцять дев'ятого травня депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик, який і виявив ймовірні махінації, зачитав звернення.